Вітаю вас, друзі! Ось і настала весна, та пора, коли все прокидається після довгого зимового сну. І кожен новий листочок, кожна нова квіточка радує нас особливо, тому що їх так давно не було. Однією з таких квіточок є фіалка. У лісах, у парках, на газонах, на клумбах можна зустріти бускову, фіолетову, блідоголубу чи навіть білу фіалку. Вона дуже красива, стебельце тоненьке, мов зелена ниточка, пелюсточки такі ніжні, мов найтонша тканина. Квітка сама невеличка, але дуже красива. На дотик квітка лагідна, немов матусині руки. Запах у неї такий приємний, як найдорожчі парфуми. Листочки найчастіше світло-зелені, гладенькі. Ось така красива весняна фіалка. Вона є улюбленою квіткою у багатьох народів, бо уособлює собою прихід весни, пожвавлення природи. Ці ніжні маленькі квіти сповнені вишуканості, неземної краси та досконалості. І якщо ви будете спостережливі та уважні, обов'язково це помітите. Хай ваше життя буде наповнене ніжністю та красою.